Всім доброго дня, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Ну що, дякувати Богу, сьогодні вже 29 травня і кінець, по суті, весни. Ну, хоча вона, не знаю, як у вас, але в нас вона прям дуже дощовита і холодна, але я надію, що літо у нас буде тепле і зможемо насолодитися досить цікавим періодом пори року. Але якщо підходити до точки зору інвестування, то літо не є суперкласною ідеєю для того, щоб почати якийсь двіж в плані торгівлі, заробітку, трейдингу і так далі. Це є більш спокійний період. Ну чому? Давайте подумаємо логічно. Люди за весь робочий, скажімо так, рік заробили грошенят, зараз можуть почати фіксувати свої позиції для того, щоб поїхати відпочивати десь там на Мальдіви, Багами чи ще якісь елітні курорти і витрачати те, що було зароблено. Тому і, відповідно, волатильності може не бути, може бути якийсь простий тренд, або все буде потихеньку зростати, або буде потихеньку коректуватися. Ну, в нашому випадку, що перше, що друге, досить непогано. Чому непогано? Ну, по-перше, вже було набрано дуже багато позицій по криптовалюті, і якщо тренд піде вверх, ну, тоді буде просто класна можливість для того, щоб зафіксуватись по альті, вийти з ринку і перечекати нову корекцію, і вже заходити в ринок заново, набирати свої позиції вже з зароблених коштів, а не з власних інвестованих. Ідентично по NASDAQ. А, до речі, давайте подивимося, як у нас відпрацював NASDAQ. Недавно, десь місяць тому назад, давав досить цікавий торговий сигнал на покупку цього самого NASDAQ, і вже зійшов, ми отримали take profit, ті, хто зі мною заходили, по 20 тисяч 660, там, точніше 20 700 був take profit, ми його взяли, і актив зараз на даний момент консолідується. Я би казав, що якщо підійде ще раз в район 20 700, 20 600, це буде знов непогана точка на вхід, або, наприклад, просто 20 тисяч, так, де знаходиться 200 ємашка, і вже тоді набирати свою позицію заново, тому що я думаю, що якщо не там на найближчий місяць, то, по крайній мірі, на період літа новий історичний максимум в районі 22 800 ми таки побачимо. Ну і зрештою, як можна цю всю історію торгувати? Ось, до речі, ті, хто підписаний з вас на мій телеграм-канал і слідкує, знають, що я використовую торгового бота, який написали ми з моїми партнерами і який вже працює останніх, якщо я не помиляюся, 7 років і приносить досить непоганий дохід. На моєму особистому рахунку він підключений майже рік, як можна побачити, 17-го, точніше навіть так, 13 червня 2024 року була відкрита сама перша угода, і на даний момент прибуток з 10 тисяч доларів становить навіть менше там 9 тисяч доларів, тому що 18 закинув, 9 зняв, це, грубо кажучи, 9,5 старт, так? А є 40, є 4 тисячі, тобто це за неповний рік ми маємо більше 40% чистого доходу, це вже, як то кажуть, з урахуванням усіх прибутків, видатків на комісії, тому що можна ось побачити 4368 як дохід, і відповідно чистий дохід 4 тисячі, звідки 360 баксів, 450 було заплачено брокеру за свопи, комісії і так далі, і все в тому дусі. Ну, я вважаю, досить непогана можливість отримати дохід. В чому прикол даного бота?
Він працює по хитромудрій стратегії, яка називається «Торгуємо на пробій». Ну, в принципі, людям досить складно, мається на увазі, ментально висидіти в період, коли відбувається угода на пробій. Ну, тобто це те саме, що ми бачили зараз. От коли там рівень був пробитий, бот починає відкривати свої угоди. Ну і, скажімо так, люди бачать мінус, нервуються, починають хаотично здійснювати покупки, усереднюватися, як правило, це ні до чого доброго не приводить. Наш алгоритм ж розроблений таким чином, що якщо навіть на пробої і відбувається корекція, наприклад, давайте ми це з вами трішечки відмотаємо. Ось, наприклад, десь тут на пробої спрацювала угода, так? Нічого страшного, робот плавномірно набирав свої позиції і старався їх усереднювати при першому можливому відскокові на корекцію. І якщо знов відбувалося, наприклад, ось тут видно на пробій, на пробій, на пробій, видно, що він працював повністю на пробій, після чого ми отримуємо корекцію, бот не встигає закрити свою останню позицію, і ринок починає провалюватись. Ну, знову ж таки, нічого страшного, включаються, по-перше, режими захисту, і, як бачите, все рівно всі угоди закрилися в якійсь певній нейтральній точці, після чого робот почав працювати в своєму стандартному алгоритмі, працювати тільки на пробій і тільки на покупку в момент, відповідно, зростання ринку. На даний момент робот не працює. Чому? Тому що не відбулося пробиття попереднього рівня. Відповідно, коли ціна піде до 21 885, робот відпрацює і відкриє нову, ну, свою торгову позицію. Таким чином буде працювати виключно на пробій рівня. Це зроблено для того, щоб робот не набирав великої кількості позицій, скажімо так, тоді, коли цього робити не потрібно, в плані, коли оце все падає, ми цей період переживаємо. І як можна подивитися на історії, дуже часто в нас робот, в принципі, все це діло відторговує, все було окей, і ми не мали просадки більше, ніж 30% по нашому депозиту. Таким чином, це досить безпечна і саме головне, це спокійна стратегія, бо робот не має такого зрозуміння, як жадність, робот не має такого розуміння, як там хочу, не знаю, спати, не спати. Він собі працює 24 на 7, йому байдуже є світло, там немає інтернету. Він працює окремо на сервері, на віддаленому сервері, за який оплачуємо ми, так, і просто у вас стоїть копірувальщик угод, де у вас все абсолютно ідентично буде відкриватися, як це відбувається у мене. Таким чином, відкрили, поставили, забули, живете своїм життям, а робот працює. Ну і, скажімо так, думаю, достатньо розказувати. Давайте подивимося, що він заробив за останніх 2 місяці. Отож, так, 04 і 25-го року. По сьогоднішній день на даний момент було зароблено рівно, ну, досить гарна цифра, 777 доларів. Я вважаю, що по 350 баксів, там, грубо, навіть більше трішечки, 370 десь 5 доларів в місяць з 10 тисяч доларів, це є неповних 4%. Я вважаю, досить непоганий результат, коли ти нічого не робиш, займаєшся своїм життям і твої гроші працюють на тебе. Тому, якщо вам цікавий такий підхід до вашого диверсифікованої, зверніть вашу увагу, диверсифікованої торгівлі, до диверсифікованих інвестицій, то welcome to the club, будемо раді бачити вас в якості наших клієнтів на торговому роботі NASDAQ.
Так, друзі, далі погнали по інвестиціям. Що у нас цікавого? По акціям, в принципі, все без змін. Сижу в п'яти позиціях, які ми разом з вами набирали під час всіх наших там ефірів, записів і так далі. Нічого не міняю, просто вже поставив take профіти, наприклад, по Теслі на перехай. Pfizer далі накопичую, ну, скажімо так, тут поки що нічого цікавого, буде в районі 35 доларів, буду потихеньку виходити з ринку і теж покажу, як це роблю. А ідентична ситуація по Intel, теж в боковичку, нічого цікавого. Будемо в районі там теж 30 плюс-мінус доларів, там плюс-мінус, кажу, 35-40, будемо дивитися, яка ситуація, який тренд, і теж буду приймати рішення. Ідентично Ford і ідентично по AMD, нічого не чіпаю, буде, наприклад, там подвійна вершина 220, тоді вже можна буде закривати, виходити з ринку, забирати профіт і чекати, щоб переінвестувати знову. На даний момент всі активні позиції, які були, все без змін. Єдине, що Дотус за останній місяць додав три нові позиції на Oxy, Siri та STZ. До речі, остання вже майже підійшла під точку входу. Нагадаю, як працює моя стратегія по інвестуванню. Я, відповідно, під час своїх ефірів роблю звіт, що я відкриваю і так далі, і так далі по акціях. Раз в місяць я закидую на це рахунок по 500 доларів, тобто почав я це все міроприємство з грудня місяця, тому, відповідно, тут на балансі, як ми бачимо, рівно 3000 доларів по 500 баксів щомісяця. Таким чином, я просто накидаю коштів на рахунок, тобто в рік я відкладу 6 тисяч доларів, ну це як просто пасивне таке собі відкладення грошей, так? І за ці кошти я купую ті акції, які вважаю за потрібне. А раніше я робив покупки виключно тих активів, які я сам особисто аналізував, а на даний момент я обрав ще подвійну стратегію диверсифікації. Я купую акції, які, увага, в просадці тих фондів, які займаються теж інвестуванням. На даний момент звернув свою увагу безпосередньо на фонд Уоррена Баффета Berkshire Hathaway. Таким чином, я на даний момент три акції з їхнього портфелю планую теж докупити, бо вони єдині на даний момент, хто найближче знаходиться до точки входу, і, ну, скажімо так, відповідний потенціал зростання в них є найбільше, і саме головне, що в них безпосередньо в даного фонду точка входу значно вища, так, ніж це є у мене. Таким чином я зможу заробити на цьому значно більше. Думаю, логічніше купити те, що купили ті, хто вже це аналізував, за дорожчою ціною, а зараз я це можу купити дешевше. Це те саме, що якщо біткоін, наприклад, зараз там по 108 тисяч доларів, він скоректувався до 50, там, а MicroStrategy купували його там в середньому там по, не знаю, там в нього вийшло нехай там 85 чи 90 тисяч доларів, а зараз ціна 50, ну, гріх не купити, чим я і відповідно користуюсь. Тому просто стратегія проста і банальна, накопичуємо кошти, коли відбувається корекція, купуємо.
Ну і абсолютно ідентична ситуація зараз у нас по акціям, по крипті, як і минулого місяця, баланс там плюс-мінус болтається 900 тисяч доларів, все без змін, нічого цікавого не відбувається. Так, по атому і по доту, відповідно, стоять дві лімітки, якщо піде нижче, купимо, якщо піде вверх, класно, ми є в ринку. Єдине, що я додав, це зараз ICP-шечку, і, скажімо так, на мою думку, це непоганий потенціал для активу, по крайній мірі, на якийсь локальний відскок. Ну і спрацювала лімітка по Bitcoin Cash, яку я вже для того, щоб диверсифікувати свої ризики, перевів у беззбитковість і очікую на профіт. Свою позицію по ефіру я не закриваю абсолютно ні на хвилиночку. Так, дійсно, станом на сьогодні в нас формується перевернутий молот, але я думаю, що в будь-якому випадку ця вся історія відпрацює, тому що ми маємо дуже цікаву фігуру, яка називається трикутник. І, скоріш за все, з великою долею ймовірності цей трикутник відпрацює, і ми побачимо район 300, а там, можливо, навіть 3700 за монетку ефір, де вже можна буде фіксувати свій дохід і, відповідно, перекладати свої кошти в якусь іншу активність, на чому можна буде заробити своїх грошенят. Ну, в принципі, нічого складного, все класично, все без змін, так працює будь-який ринок. Ну, от як бачите, плюс-мінус 3 висоти, це є тих самих 4 тисячі доларів за монету, тобто протестувати попередній хай, де, відповідно, знову може відбутися якась корекція. Тому, друзі, будемо, надіюсь, ви наблюдаєте за моїм портфелем, я теж буду наблюдати, як він зростає. Якщо вам цікаво відео подібного характеру з моїми звітами про роботу, то, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, а з понеділка я запишу огляд ринків, розкажу, які в мене плани, покажу свої ліміточки вже на крипті безпосередньо, проговоримо про валютні ринки, проговоримо про ринок металів, і я надіюсь, ми ще зможемо в червні місяці теж отримати непоганий дохід як на інвестуванні, так і, можливо, на якихось коротких позиціях, які, я надіюсь, у нас появляться. Мається на увазі не шорт, а саме недовготривалі, там, до тижня часу угоди. Тому будемо аналізувати ринки разом. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, відео подібного роду вам подобається. Якщо так, ставте ваші лайки, вподобайки і до зустрічі в наших ефірах. Всього доброго, па-па!